1 вересня цього року зібрало ірпінських дітей і батьків на святі школяра у парку Правика. Це один із найсумніших днів у році, тому що не тільки завершується літо, а починається новий учбовий рік. Правда?
Ну, у меня, конечно, скоро будет день рождения, но это.
Если б не день рождения.
Она была сумнее, сумнее.
Угу. Святковим парком розгулювали герої улюблених мультфільмів і мами з майбутніми школяриками у животиках. За ким дзвонить перший дзвінок?
За ким дзвонить перший дзвінок? За першачками.
Дзвонить за всіма учениками школи. На мою думку, так.
За школярами, а в мене за внуками.
По ком звонит первый звонок?
Познання.
За втраченими надіями школярів.
За новими знаннями, за дітками, які хочуть навчатися і пізнавати цей новий світ.
По ком звонит первый звонок?
По стенкам колокольчика.
За дитинством, мабуть.
За вами і за нами, за кожним із нас, тому що кожен із нас був колись першокласкою, так? Так.
Найщасливішими та найкумеднішими цього дня, звичайно, були першокласники. Расскажешь историю происхождения колокольчика на твоей левой груди?
Да. У меня сегодня было 1 сентября. Там всем детям на 1 сентября дарили одиннадцатиклассники колокольчики на память. И мне подарили, прицепили туда.
Я смотрю, ты сегодня в черном, у тебя траур.
<laughs> Да, похоже на то.
Першовересневий парк органічно розподілили на мистецькі куточки. У кожному з них діти мали змогу навчитися чогось нового і награтися досхочу, щоби потім, втомившись від вражень, відвідати сеанс розслаблюючого масажу.
Вітаю вас всіх з 1 вересня!
І без того казковий настрій підігравали невтомні клоуни. Жарти та розіграші не вщухали ні на мить. І бульбашки натхнення розліталися парком і лопалися від оплесків зачарованої малечі.
1 вересня, я тебе дуже люблю. Ти такий добрий, такий красивий, такий чудовий. Так все в тебе добре, я тебе дуже кохаю.
А ви пам'ятаєте себе 1 вересня?
Да, сумно, але пам'ятаю. Вже наш час пройшов. Дивимося вже, як діти наші і внуки.
Але пам'ятаємо, да. Ми ось тут збиралися, ось в цьому парку збиралися, бо школа була отам у наша. І ми отут у нас була лінійка, оце в цьому парку.
Правда, 1 вересня – це сумне свято.
1 вересня – це веселе свято.
Та не видумуйте.
Правильно я говорю? Веселе свято, тому що всі дітки йдуть в школу. Чому? Щоб здобувати знання. А знання для чого? Щоб заробляти гроші. А гроші для чого? Щоб гарно жити. <laughs> Так? Так.
Василь Чернявський, Павло Лозовий, ІрпіньТБ.